Так, куди я забрела? Ага, що то хруснуло. <laughs> Що? Хата? Стукати? Не стукати. Стукати. <laughs> Так вона приперло так пізно. <laughs> А нас тут гості, якщо ти не в курсі. Кап, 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 кап. О, нарешті, добрий вечір. Доброго вечора, я Фін. Яка няха. Я Фін, і я живу тут з Фін. Скільки можна чекати? Фін, я тя угроблю. Летимо. Тик-тик. Вона через тебе знепритомніла, ти. Вона проснеться, я не вдітий. О, це вже інша справа. О. О, яка вона няшка. Яка вона няшка. Чого на мене так дивиться? А він сам. О, блін.